Ранок розпочався з тривоги. На голові чорна що, ну не було мені коли причесуватись. Так, капець. І з тривоги, і вимкнули світло. Так, чекаю. Завела станцію. Ось тут включила фонарь. Оце як тут буде горіти світло, значить є світло на вулиці. Бачите, сходить сонце. Вже там рожеве на сході. Калітка чогось відкрита. Сусіди їдуть на базар. Завели машину, їдуть. Привіт. Так. Оце так. Добре, що Сережа мене навчив, капець. Це було б мені. Що? Царська корона вже, бачите, розквітає. Так, ну чекаю. В центрі світло горить. Чи вам видно, чи да, бачите? Значить, нічого страшного, щось по-бистрому устранять. Так, генератор працює, тут у мене все працює. Що тут? Вже й потрібно вибирати. Ну, нехай ще посидять. Бо не хочу вмикати червоні лампочки, вони багато тягнуть енергії, і генератору буде тяжко. Включу я газ, щоб, щоб натопити. Так, давайте. Такий у нас добрий, недобрий. Дивилась на годинник п'ять п'ятдесят сім. Світло включили, я вже переключила. Все, іду умиватися, іду вибирати курчат. Пішла. Сьома година. Доброго ранку і доброго всім дня. Я вже привела себе в порядок. Прийшла вибирати курчаток. Вже пищать, треба вибирати. Буду працювати.
Так, курчатка вибрані. Ось такі гарненькі, бачите? Один, другий поверх. Так, а зараз я роблю закладку. Шість лотків. У три інкубатори по два лотки. Все. Так, поп'ю каву із сиром. Щось я ніяка. Ну що, півночі не спала. Оце, думаю, піду засну, ляжу. Не можу. Якісь думки лізуть у голову. Так, мої сусідці обробляють город, фрезують, і я хочу. Буду чекати. Зараз її пофрезують. То скажу, щоб і нам пофрезували. Чекаю. Так. Тут порядок у нас. Все. двадцята шістнадцять, я ще на роботі. Так, іду вже в хату. Сьогодні півдня в мамки прибирала. Ой, господи, так, іду я. Іду я вже в хату, буду ставити вам відео. А вас нехай Господь Бог береже і всю нашу Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення.